Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке явище, як ждуни. Хто це, а точніше, що це таке. І для того, щоб у вас була картинка та усвідомлення, що це за істоти, давайте подивимося відео.
Слава Україні!
Нет. Со слава Украине.
А, а, а що так?
Потому что я россиян больше люблю. Я с России.
Да? Так а чого ви тут? А чого ви тут?
Я блатной.
Я розумію, що ви блатной.
Ну, все нормально, хорошо.
А чому ви тут?
Ну, Донецк — это мой город.
Угу.
Донецк, мой, объясняю, у меня три квартиры. Ну, все там, все нормально. Ну, как вот, не в обиду. Я не, не против украинцев, не против россиян. Я за мир, за мир.
Ви ждун, да? Ви ждун. А по поняттям це правильно?
І як бачите, тут показана істота, яка є частиною того утворення в Україні, яке закликало про руський мір. І коли йому задають питання без образ, без всього, просто прості питання. Чому, чому ви так робите? Чи чому ви ось так себе ведете? І істота на автоматі, вона навіть не усвідомлює, ця істота, що вона каже, бо це воно закладено в її підсвідомість пропагандою. І це доводить до того, що істота каже, що ця істота любить більше Росію. Кажуть, а слава Україні! Ні, істота не буде це повторювати. Істота буде вірити, що це великою Росія, точніше Московія, і буде далі впроваджувати чи намагатися просувати наративи Кремля. І люди це вже не толерують. Що мені подобається в цьому, що люди вже показують, що є такі істоти, треба з цим щось робити. І принаймні найменша дія – це розказати їм на словах, що робиться і як треба себе поводити. І ще такий мінімум – це потрібно зробити те саме, що є у Литві, Латвії, Естонії. Я думаю, що зараз всі ці країни, принаймні три ці країни, вони мають такі моменти, як паспорт. Є паспорт громадянина, а є просто паспорт, за яким ці істоти не мають права голосу. Тому що ці істоти, вони впливають напряму на вибір країни, в якій вони живуть. І вони роблять не той вибір, який хороший для країни, а той вибір, який приводить різне оце кодло, яке руйнує її зсередини. А потім суспільство дивується, чому?
І ви можете наглядно побачити представника оцього блатного. Що ж ти такий блатний, а стоїш за гуманітаркою? Ой, і все, зіскочило зразу. Як сказали ми по поняттям, зразу зіскочило. І ви розумієте, що такий прошарок, це, якщо навіть це один відсоток, я чомусь думаю, що такого прошарку більше. І такого прошарку навіть один відсоток достатньо, щоб впливати на життя всередині країни. Вони просувають наративи, які вигідні Московії, їхній пропаганді. Вони мають право голосу, а один відсоток голосу – це дуже багато. Тому що, якщо ви побачите партії чи там парламенті, хто проходить, вони зубами вигризають кожний там голос, не то, не те, що відсоток. Відсоток – це дуже багато. Один відсоток може допомогти пройти комусь в парламент. Один відсоток може змінити баланс сил. Один відсоток – це дуже багато. І вони взагалі не мають права на голосування в цій країні. А ще краще це чемодан, вокзал, Московія. І переходимо з вами до другого відео, яке також наглядно показує, що за істоти є, але вже з більш молодшого покоління.
Гля, яка кепка.
Зробив сам.
А чому не Україна?
А?
Чому не Україна написано?
Чому не Україна, а чому повинна бути Україна?
Ми ж в Україні живемо.
Ні, ви на Україні, я на Русі.
Да тю, ти що гониш?
Ви на Україні, я на Русі.
На Україні це велосипед, на якому твою мамку за гаражі возили їбати, поняв? А ми живемо в Україні.
Шановний, не, не... Добре, в Україні. Ви живіть де ви хочете. Я ж не проти.
А ви? Бем! Дуже, дуже прохаємо. Можеш, да, зняти?
А чому я сепаратист?
Ну що це за Русь? Ми ж в Україні знаходимося, правильно?
А я знаходжусь на Русі.
Ні, ви знаходитеся в Україні.
А я знаходжусь на Русі.
Так а їдьте в Русь.
А я на Русі.
Нафіга ви тут?
Я тут народився.
Да?
Так.
Ти знаходишся зараз в Україні.
Ви що, будете бити мене?
Це не Русь.
Ні, нельзя тебе трогать.
Заберете кепку? Ну, навіщо?
Давай кепку сюди.
Що що? А чому я повинен робити так, як ви хочете? Не треба трогати. Не треба трогати.
Ну і от одразу.
Не треба трогати.
Ну дивись, ти подивись на кепку.
Не треба трогати кепку.
Подивись на кепку.
Не треба трогати.
Так ходіть без неї.
Зрозуміли?
Гля, какой-то, блядь, непробиваемый.
Ах ты провокатор.
Провокатор вы.
Да здрасте.
Ось такі от речі, як ви бачите, здавалося спочатку, що скажи Київська Русь, от зразу в українців асоціація Русь, отже Київська, тому що є тільки Київська Русь, немає просто Русі. Просто Русь – це наратив Кремля. Вони, взагалі Московія пішла від Київської Русі. А вони зараз так перекручують і так роблять, вони спершу відділяють Київську від Русі, потім вони кажуть, що Русь – це Росія, а потім кажуть, що України не існувало. І взагалі це придумав Ленін. Ось така пропаганда. І от такі істоти допомагають, вони допомагають цій пропаганді. І йому кажуть, скажи, слава Київській Русі, Новоросія соси. І стоїть, чому маю казати, чому я так, а я чого я маю казати, як ви хочете, зразу присів. І всі вони полюбляють зразу присідати на пляшку, як ви їм кажете прості факти. Тому мене що порадувало в цих відео, це те, що в нас є небайдужі люди. В нас змінилися, в частини суспільства змінилися відношення толерантності, яка різниця, вне політики, все має значення. Політика – це наше життя, ми живемо в суспільстві. І наш вибір має значення. Має значення те, хто нас оточує, в якій країні ми живемо. І це все впливає напряму на наше життя, на якість нашого життя. Всі хочуть жити як в Америці, в Європі, в Японії, але ніхто не хоче перед цим, ніхто не хотів дивитися правді в очі, закривалися очі. Ой, ну, подумаєш, там хтось щось сказав. Але ви подивіться, як зараз це робиться. І мене також порадувало те, що вже не буде такого масового, принаймні, казати, що о, подивіться, знущаються над старою людиною. Та це стара та людина знущається над нами. Знущається просто по повній. Да, навіть <laughs> адекватних якихось цензурних слів важко підібрати, щоб описати. Тому що кожне оце слово, сказане цими істотами, воно несе за собою знищення, вбивства та повну руйнацію. Тому що руський мір, він не розбирає, скільки років, тобто вік, стать, живе, тобто тварина це, наприклад, чи людина, не розбирає. Снаряд як прилітає, то він знищить все, де він прилітає.
І вони до цього всього радіють та закликають. І нехай вони навіть не усвідомлюють цього. Але це ніяк не показує того, що так можна робити. За таке в... взагалі має бути відкрите кримінальне провадження справи за те, що вони кажуть, за те, що вони підтримують. Тому що рано чи пізно люди, які їх оточують, вони як мінімум наб'ють пику. Тому що кожна людина розуміє, що до чого це веде. І більша частина суспільства в нас нарешті прокинулася. Так що давайте розвиватися, давайте далі ставати усвідомленими, розуміти, що ми робимо, дивитися на своє оточення та змінювати, починаючи його з себе, починаючи з того, що нам ніяка різниця. Нам є різниця, хто нас оточує, нам є різниця, хто біля нас, хто живе в нашій країні та хто приймає право, хто має право голосу. Нам є різниця. Політика є частиною нашого життя, тому що ми є жителі країни, ми є в суспільстві, ми є в соціумі. І також ви маєте розуміти, що на таких істот орієнтовані також різні Абдрістовичі. Тому що ці істоти, вони не будуть дивитися факти незалежних експертів, вони не будуть дивитися факти іноземних експертів. Є багато зараз дійсно чудових, та навіть українських каналів, як вже не брати не зарубіжні. Є канал «Є питання», чудовий канал. І крім «Є питання», ще інших багато каналів, де можна подивитися, що коїться. Але ні, вони не будуть цього робити, тому що Абдрістович, тобто Люся, сказала, що ось так є, треба, значить, вірити. Чи там різні канали Фрідома, які, на які витрачаються наші податки для ось таких от ждунів, щоб переманити їх на свою сторону вибору. А якщо цих істот забрати право голосу, забрати право вибору, вони будуть нікому не потрібні. І, можливо, навіть частина з них, вона просто вийде сама. І це буде навіть великий плюс, тому що вони тут не будуть нести з собою деструктив, який оточує всю історію Московії. Так що ось така думка, ось таке моє бачення на це все. І дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що ви є усвідомлені українці. Все є і буде Україна!